Гроші на відпочинок і оздоровлення дітей будуть надаватися батькам в межах спеціальної державної програми. На ці гроші можна буде купити путівку, відправити на 2 тижні або навіть на 3 тижні свою дитину в оздоровчий табір у Карпатах. Що це за така нова програма, як вона працює і які конкретно діти під неї підпадають? Про все це я вам розкажу сьогодні. А ви підписуйтесь, будь ласка, це канал «Всі свої». Ми тут збираємо корисну інформацію для переселенців, внутрішньо переміщених осіб, біженців і людей, які не проживають вдома, так чи інакше через російську агресію. З вас підписка, з вас лайк, з вас дзвіночок, з мене корисна інформація. Поїхали. Тож, програма називається «Є оздоровлення». Вона запрацювала нещодавно, а саме 1 червня, на честь Міжнародного дня захисту дітей. Міністерство соціальної політики придумало, що буде видавати гроші, які можна витратити тільки на путівки в конкретні табори для дітей, певній категорії родин, а саме, хто може скористатися цією програмою. Сім'ї з дітьми, що мають соціальний статус діти з інвалідністю або діти з багатодітних сімей віком від 7 до 18 років з числа малозабезпечених, що проживають, і це найважливіше зараз не пропустити, в одній з областей проживають або офіційно зареєстровані, да, бо ми говоримо про переселенців. Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська та Київська. Таким чином, держава хоче допомогти цим дітям хоч трошки, можливо, якщо не відволіктися від війни, але пожити в інакших, більш безпечних умовах. Що під собою має ця програма? Можна зареєструватися на сайті Мінсоцполітики. Тут, до речі, є спеціальне таке вікно, де ви можете ввести свої дані, документ, номер документа, прізвище і перевірити адресно, чи конкретно ваша родина підпадає під цю програму. І от якщо ви підпадаєте, то вам може прийти сповіщення в Дії, що не забудьте скористатися, або ви можете самостійно звернутися в Мінсоцполітики і уточнити, чи можна вам звернутися. Якщо не хочете перевіряти на сайті, але на сайті реально простіше. Є оздоровлення, сайт називається, можете загуглити. Так от, ви отримуєте сповіщення «Дія», куди вам пишуть органи соціального захисту: так, ви підпадаєте, будь ласка, давайте відправляти ваших дітей. І далі Батьки або особи, що їх заміняють, тобто якщо ви офіційно маєте підстави турбуватися і опікуватися дитиною, ви маєте звернутися до Приватбанку, оформити спеціальну картку і на неї ви будете отримувати гроші. Це має бути, судячи з опису на сайті Мінсоцполітики, 14 тисяч гривень. Цих грошей має вистачити на те, аби оплатити щонайменше 14 днів перебування дитини в оздоровчому закладу у Карпатах. Що важливо, ви не можете самостійно обрати будь-який заклад України, який вам буде до вподоби. Також ви не можете витратити ці гроші на власний розсуд. Тобто, умовно, якщо ви відправите дитину до бабусі, а на ці гроші, які у вас з'явились на карті, купите собі шубу, ні, так схема не спрацює. Ви можете тільки онлайн розплатитися в тих дитячих установах, з якими Мінсоцполітики уклало договір. Тобто, коли вас обрали, ви отримали гроші, ви переходите на спеціальний сайт, який називається «Є оздоровлення IOC.gov.ua». Давайте ми лишимо лінк в описі. Пишете, що оплата буде через «Є оздоровлення», там буде типу спецрахунок. Ну і далі обираєте заклад з переліку і обираєте, на скільки днів ваша дитина відправляється в цей заклад. Якщо ви хочете на 2 тижні, у вас є 14 тисяч гривень, то це гарантовано вистачить. Якщо ж ви хочете, щоб ваша дитина поїхала на 3 тижні, а 14 тисяч гривень не вистачає на це, то ви можете доплатити. Ідея програми, наскільки я зрозуміла з опису, полягає в тому, що мінімум на 2 тижні ви гарантовано зможете відправити дитину. Якщо захочете на довше, то це вже питання, чи є у вас гроші, щоб доплатити. Ви не зможете ніяк інакше використати гроші, що прийшли вам на картку. Якщо ваша путівка коштує дорожче, ви можете доплатити. Якщо ваша путівка коштує дешевше, то гроші лишаються, і ви можете потім купити ще одну з використанням цих грошей, які у вас лишилися. Ну, власне, потім треба зідзвонитися з закладом, або почекати, поки вони вам перетелефонують, уточнити якісь деталі стосовно перебування дитини і їхати. Програма лише нещодавно почала працювати. Якщо ви починаєте оформлювати її цього місяця, то наступного місяця, по ідеї, має відбутися зарахування коштів. Так, як мінімум, пишуть у відповідях, тут є питання-відповідь, де кожен може поставити уточнююче питання. Ну от, власне, я вже отаке зустріла, а коли, якщо я сьогодні подала, коли буде, десь приблизно за місяць. Ну, наразі це все. Якщо ви вже скористалися цією програмою, будь ласка, напишіть про ваші результати. Якщо ви знаєте, кому це буде корисним, програма «Є оздоровлення» від Міністерства соціальної політики, перешліть негайно це відео, нехай діти їдуть, нехай діти відпочивають. До речі, весь відпочинок буде в Карпатському регіоні, який є дуже прекрасним і більш безпечним, ніж ті території, з яких діти підпадають до участі в цій програмі. Все, не забувайте, будь ласка, з вас лайк, поширення. Ну, а ми продовжимо збирати корисну інформацію для переселенців, біженців і українців, які постраждали від російської агресії.